Іграшки у національному стилі, чому ні, вирішили коломийські дітлахи і виготовили цілу низку патріотичних прикрас на ялинку, розповідає Андрій Флорі.
Патріотична ялинка в Коломиї. Під такою назвою провів акцію директор рекламної студії «49 ідей» Сергій Коцюр, який вважає, що це буде креативно та не потрібно великих затрат.
Оскільки цього року міська рада оголосила конкурс на пропозиції щодо оформлення ялинки, студія реклами 49 ідей, оскільки я її директор і головний дизайнер нашої студії, Боровська Оксана, відгукнулися на цю пропозицію. Ми підготували свій варіант того, як можна прикрасити ялинку, оскільки кількість коштів, яка необхідна на те, щоб її прикрасити, обмежена, ми покреативили і придумали іграшки саморобні. Вирішили зробити так, як в цьому році це дуже актуально, іграшки в патріотичному стилі. І на виготовлення цих іграшок ми вирішили запросити і залучити наших студентів та наших школярів. Я надіюся, що коломияни оцінять їхню роботу, їхній вклад. Оскільки час скрутний, і ми придумали, що можна зробити іграшки з дерева. З дерева ми їх вирізали, з фанери безпосередньо. Ми вирізали форми у вигляді сердечок і у вигляді тризубів, і розфарбовуємо їх якісною фарбою у патріотичних кольорах з допомогою дітей.
Замість звичайних ялинкових прикрас висітимуть тризуби та сердечка, розмальовані дитячими руками у патріотичні кольори. Діти із коломийських шкіл із задоволенням долучилися до такої акції.
Завдяки цьому проекту дійсно змогли долучити багато молоді, учнів, і зараз як не як актуальна, дуже патріотична така у нас ялинка, оскільки всі розуміють, що святкування зараз не дуже доречні. А ось в такому патріотичному дусі всім це дуже сподобалося.
Незабаром ці чудові патріотичні прикраси будуть радувати всіх мешканців та гостей міста Коломиї.